Все більше американських ЗМІ починають поширювати відверті фейки і зраду. І це погано, бо зраду ми вміємо поширювати самі. Тому я поспішаю заспокоїти: всі зливи із нібито Пентагона про те, що війна продовжиться до двадцять четвертого року, що буде проведена повна мобілізація українців, що Україна не звільнить свої території, все це просто слова. Ці самі ЗМІ, та й навіть Пентагон, не вірив, що ми вистоїмо, якщо почнеться повномасштабна війна. І хоч зараз стала мемом фраза «Київ за три дня», але це була правда. І навіть США і НАТО не особливо поспішали допомагати. А зараз всі говорять про хоробрість українців. Тому спокійніше реагуємо на вкиди. Видихаємо, робимо ковток вина, вмикаємо свято Джавеліна і продовжуємо працювати на перемогу, бо вона неодмінно буде. Всі в світі чекають контрнаступу українців. Від нього залежить дуже багато. Однак, коли він буде, ніхто не знає. Вже Шмигаль говорить, що це буде по готовності і, можливо, літом. Ті ж американські ЗМІ також говорять про відкладення контрнаступу. А от мені здається, що наступ почнеться дуже неочікувано для всіх, в тому числі для росіян. Ну от як вибухи в Криму, вони ж неочікувані, скажіть? Або бавовна в глибині Росії. Рашисти досі цього не розуміють, а українці вже ой як звикли до таких приємних новин.
Капец, там горит. Да, вообще ужас. Наверное, пожар был огромный.
Продовжує надходити в Україну і техніка. Літом, до речі, не виключені і винищувачі. Принаймні до літа вирішать давати чи не давати, кажуть в Данії. А українські армійці продовжують повертатися на батьківщину після навчання в країнах-союзниках. В мережу потрапило відео, як проводжають українських захисників британські військовослужбовці. І скажу я вам, це дуже красиво. Тим часом в Росії, схоже, починаються зміни. Дуже повільно, я погоджуюсь, але вже як є. Справа в тому, що все частіше почала з'являтися інформація про якесь невдоволення серед росіян. І мова як про еліту, так і про звичайних громадян. Лише нещодавно екс-голова американської розвідки підтвердив, що на Путіна, ймовірно, готують замах його ж генерали, та буде переворот. Додатково на цьому тижні і бунт серед мобілізованих. І на останньому я хочу зупинитися більш детальніше. Спочатку в мережі з'явилося ось це відео. На ньому так званий колишній президент Південної Осетії Анатолій Бібілов відчитує мобілізованих.
Із розмови можна зробити висновок, що росіяни відмовляються воювати, а Бібілову, звісно, це не подобається.
Вы понимаете, какой шаг вы делаете, блядь? Башкой думать надо, пацаны. И как вы будете смотреть на тех ребят, которые сейчас выполняют боевые задачи на фронте тысяча триста метров, километров, блядь?
Пізніше у виданні «Астра» заявили, понад сто мобілізованих пропали, з ними немає зв'язку. А все тому, що відмовилися підписувати контракт з Ч В К «Вагнер». Росіян вивезли на вагонобудівний завод в Стаханові, і саме туди приїжджав їх відчитувати Бібілов. А коли не допомогло, то у мобілізованих просто позабирали телефони, приставили до них вагнеровців із автоматами і погнали на полігон. Мені хочеться думати, що цей прецедент зможе допомогти нам в майбутньому. І щось мені здається, що в цій історії зарано ставити крапку. Особливо зважаючи на те, що на цьому тижні Госдума Росії ще більше взяла в кліщі військовозобов'язаних росіян. І хоч втрат немає, мобілізації немає, але виїжджати нікому нікуди не можна. Госдума запровадила оновлення. Тепер повістки, окрім листа поштою, російські чоловіки отримуватимуть і електронну. І якщо отримали такий лист, то за кордон вам тепер зась, поки не сходите у військкомат. А так як в Росії знають, що грошей у росіян особливо немає, знають, бо самі в цьому допомагають, то якщо через двадцять днів з моменту отримання повістки військовозобов'язаний так і не прийде у військкомат, то йому буде заборонено водити машину.
Понимаешь? Давай домой.
Вже по традиції наостанок я розповідаю щось веселе із орківського життя. Цей випуск теж не виключення. Кілька тижнів тому я вам розповідала про ракету «Сармат» російського виробництва. Пригадуєте? Ну ця надувна, яка на Вашингтон.
Пять, четыре, три, два, один. Пуск на Вашингтон.
Якщо ви думаєте, що на цьому все закінчилося, посміялися і забули, то ні. Ракету повезли в Крим на Сармат автомобілі. Мабуть, вирішили, що так швидше долетить до Америки. Але і тут невдача. Сармат автомобіль стикнувся з перепоною, з автобусом.